Se supone que yo dejarte esta noche yo no quiero ver, pero si te vas, esta noche está pa' celebrar.
Pero si te vas, esta noche está pa' celebrar. Pero si te vas, esta noche está pa' celebrar.
Всім привіт! При такому класному заході сонця знімаю обзор на Kaya 612. Не тільки обзор, а тест-обзор. Зараз розкажу вам технічні характеристики і буде ще тест. І розкажу своє відчуття від цього мотоцикла. Розпочнемо технічний огляд з вигляду. Просто як він дивиться. Щиток, фара, LED, переднє крило, як в GNS, пластик, як в GNS. Хвіст так само. Він дуже сильно по вигляду нагадує GNS. Але мені здається, що він коротший. Ну, дивиться дуже гарно. Цей мотоцикл вже експлуатується приблизно півроку. Так, в нього вже там пробіг 1000. Якраз пройдена обкатка. Приборка звичайна. Рычаги звичайні, пульти, гріпси так само звичайні. Руль 28. Захист рук в стоці. Вилка перевернутого типу з набором регулювань. Задній моноамортизатор. Такий здоровезний тут виглядає, з таким великим компенсаційним бачком і так само з набором регулювань на зжаття та відбій.
Амортизатор кріпиться до маятника через прогресію. Бак прозорий, що це плюс, бо можна побачити, скільки топлива. Так як у даному випадку на ендуро приборка не показує, скільки топлива лишилось в баку. Вихлопна система без павербомбу з гарною голосистою банкою. Щось під Акрапович. Резина, кенда, вже підзношена, бо вже півроку експлуатується, але власник задоволений резиною, яка йде в стоці. Так само передня резина, кенда. Передня тормозна система, двохпоршневий супорт, як у більшості мотоциклів. І ось така тормозна машинка з таким гарним регулюванням для викиду ручки. Двигун 74-й, без косої голови. Бо коли цей мотоцикл куплявся, косоголових ще таких мотоциклів не було. Зараз вони вже є. На шестиступці карбюратор Ніббі ПВК 34. До двигуна є отака на раму і для двигуна захист пластиковий, який йде в комплекті. Алюмінієва лапка передач та стальні підніжки та стальна бокова опора, в якої є невеличкий мінус, що вона дуже маленька і у такому вологому ґрунті чи в піщаному вона потає і мотоцикл перевертається. З гарних плюсів це у стоці поставили сальниковий ланцюг, який вже йде з заводу. Це дуже приємно, бо він не тягнеться, як оті стокові, за 200-300 км його потрібно міняти. Цей носиться вже 1000 від'їздів і власник ще не міняє. Система охолодження тут дуже цікава. Ось лівий радіатор, такий видовжений, дуже видовжений, на якому стоїть кулер примусового охолодження та датчик. А з іншої сторони йде такий широкий. Ось такий широкий, але короткий, щоб не впирав вихлопну і не грівся від вихлопної.
Я думаю, що цей мотоцикл має охолоджуватися набагато краще, ніж GNS, ну і не говорячи навіть про Kovi Max давніших випусків, там дуже маленькі радіатори, знаю з свого досвіду. Так, задня тормозна система складається з металевої лапки з алюмінієвим наконечником, який знімається. Однопоршневий супорт з звичайними колодками, як на багатьох ендуро, та звичайною тормозною машинкою. Зірка задня в стоці йде 43. Цікаво, як він поїде на цій зірці. Знаючи характер цього двигуна, мені дуже цікаво, як він поїде на 43-й зірці. Бо я знаю, як він їде на 49-й та 48-й. Ще раз по органах управління. Щеплення звичайне, тормозна ручка та машинка цікаві такі, з таким зручним налаштовуванням під викид пальця. Короткохідка, старт-стоп звичайний, так само пульт управління світлом звичайний. З приємних плюсів це є підніжки пасажира. Тому що в нашому регіоні ці мотоцикли використовуються не тільки для вихідних та покатушок для свого задоволення. Вони часто використовуються в буденні дні і потрібно підвозити часто пасажирів. І ці лапки, вони взагалі не є лишніми. Не знаю, як вони в практиці, зараз спробую і скажу, чи вони мішають чи ні. Але в буденному житті вони є дуже великим плюсом, тому що їх в мене немає, ну це дуже незручно. Ще один з плюсів – це є захист переднього тормозного диска. Так, він не захищає диск від каміння, від сильних ударів, але він захищає від болота, від грязі. І причому диск менше гріється і набагато менше зношуються тормозні колодки. Так само є захист заднього тормозного диску і захист ланцюга. Це так само йде плюсом, тому що він ваги практично не має, а зверху колесо на нього не накидає болота. І ланцюг набагато довше носиться і набагато довше тримається на ньому змазка. В перспективі, я надіюся, що цей мотоцикл буде обслуговуватися у нас, особисто у мене. Я вам розкажу про обслуговування його, які є плюси і які є мінуси.